Як швидко позбутися другого підборіддя і більш чітким зробити контур обличчя? В цьому відео я розкажу вам про це. Ви підпишіться, щоб не загубити мої рекомендації краси, щоб ми з вами зустрілися знову і ви дізналися ще більше інформації. Рекомендації щодо положення язика. По-перше, язик, якщо ви пальцем спробуєте піднебіння, то ви там побачите таке вигнене положення. От саме це положення – це будиночок для нашого язика, і повинен там лежати язик. Ще можете спробувати такий прийом, як проговарювати букву Н, але така більш е, носова. Н, Н. І так язик ляже в правильне положення. Наступний крок – це язик не повинен торкатися зубів. Він повинен за горбинкою лежати. Це вам допоможе вправа на вакуум підтягнути максимально язик. Буває так, що інколи люди кажуть, що їм важко дихати. Це тільки так здається, тому що у вас ротове дихання більш задіяне, ніж носове. Підведемо підсумок. Ми прикриваємо зуби, не стискуємо, закриваємо губи, робимо посмішку і кладемо язик. Це положення ми контролюємо завжди, коли п'ємо і їмо. Цілий день ходити в такому, з таким положенням не потрібно, бо ви будете перенапружувати інші м'язи. Може бути дискомфорт. Якщо у вас напружується шия, виникає десь больове відчуття, то проблема в тому, що вам потрібно працювати з поставою. І обов'язково ця вправа у вас вийде. Якщо у вас виникли питання, то пишіть в коментарях, я з радістю відповім на ваші питання. Ставте лайк, якщо вам сподобалась ця інформація. І до зустрічі в наступному відео.